Управляюча компанія «Комэнерго» продовжує свою роботу. Вчора усі працівники отримали зарплатню. Заяв про звільнення за власним бажанням не було. Про це Житомир.інфо розказав юрист підприємства Віталій Яцків.
В даний час підприємство працює. Ми приймаємо заявки, виконуємо планові роботи, сміття вивозиться, роботи проводяться поточного ремонту. Зарплатний фонд вчора було закрито повністю по всьому персоналу, всі люди отримали вчасно заробітну плату без затримок. Так що працюємо далі.
Нагадаємо, на початку вересня міські чиновники оголосили результати конкурсу і не продовжили угоду на утримання та експлуатацію житлового фонду компанією «Комэнерго». Натомість обслуговувати закріплені за приватним ЖЕКом території відтепер мали комунальні ЖЕКи. За словами юриста, зараз справу розглядають у судах.
сімнадцятого вересня була розглядана справа в господарському суді з приводу продовження договірних відносин між компанією та міською радою. В першому судовому засіданні суддя прийняла рішення відмовити компанію в задоволенні позовних вимог.
Втім, подати апеляційну скаргу компанія «Комэнерго» поки не може, бо не має на руках рішення суду.
В судовому засіданні було оголошено про те, що повний текст рішення компанія зможе отримати протягом п'яти днів. Сьогодні вже восьмий день, кожен день ходимо до господарського суду. Рішення ми не можемо отримати, що не дає можливість нам подати апеляційну скаргу. Те, що компанія буде звертатися з апеляційною скаргою, це сто відсотків, тому що ми йдемо до останнього, ми вважаємо, що господарський суд допустив цілий ряд грубих порушень під час розгляду справи.